О, перевіряємо, яка вона останній раз. Ну, я би сказав, ідеально.
Довге і монотонне місиво глини – так розпочинається гаварецька кераміка. Усе, жартує майстер Микола Біда, нагадує собою процес приготування хліба, коли господиня замішує борошно. Хлопець каже, аби виріб був без вад і міцним, треба докласти чимало зусиль, адже маса повинна бути однорідною.
Як пластилін, тільки відчуття набагато приємніші. Ну і матеріал природніший.
Далі вся робота проходить за гончарним кругом, і саме тут усвідомлюєш справжню майстерність її творця. За якусь хвилину майбутній виріб по кілька разів може змінювати форму, стаючи то глечиком, то каструлею, то вазою. Що вийде в кінцевому варіанті, знає хіба що сам Микола, який надає потрібної форми легко і сміючись. Тут же ж на гончарному крузі майбутня кераміка отримує розписи. Це єдина прикраса, яку вона матиме, адже жодних фарб чи глазурі майстри спеціально не дають. Власне, цим гаварецька кераміка і славиться. Вона проста, класична і гарна. Єдине, що перед ужитком повинна пройти полірування каменем.
Його структура така гладка, що коли ним вести по черепку, то воно якби полірує його і починає утворюватися блиск. І цей блиск після випалу видно. Тобто він залишається, то не є ніякі там поливи, фарби чи там лаки, що воно блистить. Це є просто поліроване місце, і тому його видно і блистить. От. Таким методом можна малювати орнаменти, робити різні декоративні такі моменти цікаві. Виріб такий ще, такий, як дуже податливий, такий ще рухається, живий. Знімаємо і переставляємо його вже на поличку. Отак. О. Отут можна так виправити, тобто підправити, і він знов стає круглий.
Тривалий час глиняний виріб має сохнути у природних умовах. Далі його випалюють у печі. Власне, тут і ховається таємниця такого стійкого чорного кольору.
Все дуже просто. От. Це, можна сказати, та сама кераміка червона, яку ми звикли бачити, тобто теракотова. Але тут технологія трошки відрізняється на певному етапі. Коли температура вже піднялась, коли черепок випалений, от, відбувається процес задимлення, тобто ще кидається партія дров, от, і піч закривається наглухо. І такий відбувається процес окисно-відновний. Це є глина, це є фактично природній матеріал, дуже таку має енергетику. От. Якщо взяти, то кажуть, коливання глини є дуже близькими з коливаннями тіла людини. Тобто вона десь є дуже близька. І ще навіть при тому всьому, працюючи з глиною, Коли є навіть якісь пошкодження на руках, вона дуже гарно загоює рани.
Ще однією перевагою цієї кераміки те, що вона має не тільки декоративне, але й ужиткове значення. У ній можна варити їсти і навіть ставити у піч на високі температури. Усі ці випробування проходить з честю. Степан Герцюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.